З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми... Ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, які відбулися на злеті першої, на початку другої декади березня. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року завершується радянсько-фінська війна. Чому ми сьогодні про це згадуємо? Радянський Союз за своєю імперською звичкою у листопаді тридцять дев'ятого напав на Фінляндію для того, щоб нібито відсунути кордони від Ленінграда і тим самим убезпечити це місто революційної слави. Маємо на увазі, що Фінляндія мала населення п'ять мільйонів чоловік, ну а Радянський Союз сто сорок мільйонів чоловік. І ще так скажемо для порівняння, що якщо Радянський Союз мав кілька сотень танків, то у Фінляндії було аж тридцять танків, та й то таких на зразок танкеток. Але, але Фінляндії пощастило не стати черговою радянською республікою, союзною республікою у складі ес ер ес ер. А чому? А тому, що воля народу, незламність, упевненість у своїй перемозі, згуртування навколо патріотичної фінляндської влади, а також і головнокомандувача Карла Маннергейма спричинилися до того, що фінни завдали дуже відчутних ударів по радянській армії, тоді вона ще називалася Червоною армією, і навіть втрати фінів і втрати радянських військ просто неспівмірні. Червона армія втратила кілька сотень тисяч свого особового складу, а фіни не втратили навіть і тридцяти тисяч. Ось так. Врешті-решт Фінляндія втратила десять відсотків своєї території, але залишилася незалежною державою. Ось такий історичний приклад, на який Україна в чомусь десь може і озиратися із користю для себе. У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року загинув головнокомандувач Української повстанської армії генерал Хорунжий Роман Шухевич, псевдо Тарас Чупринка, адже всі бійці УПА мали свої псевдо. Його, врешті-решт, вистежили і у перестрілці у передмісті Львова, це було село Білогорща. У цій перестрілці він, ну, практично не мав шансів вийти живим з того будинку, де була його конспіративна квартира.
Від його загибелі в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, звичайно, потуги Української повстанської армії значно пішли донизу. Але той, хто його замінив на цьому посту, Василь Кук, був упійманий енкаведистами аж через п'ять років майже, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І хоча, звичайно, боротьба повстанців пішла на спад, вона тривала. Вона тривала і до початку шістдесятих років. Тобто для українців Друга світова в сорок п'ятому році далеко не завершилася. У своїй безкомпромісній, жертовній, на той час безнадійній боротьбі вони все ж таки мріяли про самостійну соборну Україну. І сьогодні ми знову боремося за неї із тим же самим ворогом, з Москвою, на боротьбу з яким поклав своє життя і головнокомандувач Роман Шухевич. Йому вже указом Віктора Ющенка було присвоєно звання Героя України, так само, як і Степану Бандері за часів президентства Віктора Ющенка. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році цими березневими днями запроваджується Шевченківська премія. Її першими лауреатами стали Олесь Гончар, Павло Тичина і Павло Майборода. Так, Павло Майборода, який написав пісню про рушник. Взагалі тоді премія мала розмір дві тисячі п'ятсот карбованців, сьогодні це сто тридцять тисяч гривень. Її лауреатами в різні роки ставали Левко Лук'яненко, Ліна Костенко і її донька Оксана Пахльовська. Наприклад, співак Василь Зінкевич, Ніна Матвієнко. У дві тисячі одинадцятому році Шевченківської премії удостоївся Василь Шкляр за його роман «Чорний ворон-залишенець». Але він не захотів брати цю високу нагороду із рук режиму Януковича, відмовився від неї. І тоді люди, народ України зібралися своїми гривнями і таки вручили цю премію Василю Шкляру. І на цю, на ці гроші, звичайно, не тільки на ці гроші, тому що сьогодні потрібно мільйони на екранізацію, було екранізовано його роман «Чорний ворон-залишенець», головну роль у якому зіграв Тарас Цимбалюк. Тарас Цимбалюк, який ось недавно гастролював у Кагарлику у виставі «Емігранти», і я в числі кількох сотень кагарличан мала таку радість спостерігати на театральній сцені Тараса Цимбалюка у такій досить комічній ролі, але в усякому разі це було цікаво. Ось так ми від Шевченківської премії дійшли і до наших справ. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, чи не вперше в Україні тих часів, в новітній Україні, над міськвиконкомом міста Стрий Львівської області піднімається жовто-блакитний прапор. Напевно, не випадково це трапилося саме в Стрию, адже в Стрийській гімназії навчався Степан Бандера у десятих-двадцятих роках двадцятого століття. Ну, відтоді така хода жовто-блакитних прапорів почалася спочатку, звичайно, західними містами нашої України, тому що дев'яностий рік це ще був Радянський Союз.
Скажу, наприклад, що над районною радою в Кагарлику жовто-блакитний прапор піднявся сімнадцятого вересня аж дев'яносто першого року за рішенням районної ради після того, як було вже проголошено акт незалежності України у тому ж таки дев'яносто першому році. дві тисячі чотирнадцятий рік, тринадцяте березня, у Донецьку відбувається антиросійський мітинг. Так, друзі, антиросійський. Його зібрали патріотичні сили, зокрема і партія «Свобода». Але тоді ми знаємо, що це був на ч-, е, за час, російські спецслужби цей мітинг заполонили, розбавили його своїми тітушками, і тітушки взяли із собою холодну зброю. І у тому натовпі один із тітушок убив, е, керівника Донецької «Свободи» е, Дмитра Чернявського. Він тоді загинув. Він, можна сказати, став одним із першим після Героїв Небесної Сотні тих, хто, е, загинули на російсько-українській війні. Ну, сталося, як сталося, сьогодні Донецьк окупований. У дві тисячі чотирнадцятому році, саме також того ж таки дня, чотирнадцятого березня, п'ятсот, е, учасників Майдану вирушають у Нові Петрівці на полігон, і там після певних навчань було сформ-, сформовано перший добровольчий батальйон, який рушив на схід Донбас боронити незалежну Україну. Отже, чотирнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року формується перший добровольчий батальйон, який пішов на фронт. У дві тисячі шістнадцятому році цими березневими днями наше село Жовтневе Кагарлицького тоді району, а нині Кагарлицької громади, одержало нову, благозвучнішу, патріотичнішу, я б сказала навіть назву «Зелений Яр». Ну, і справді, це набагато краще, ніж Жовтневе, бо жовтневих, напевно, повно й тоді було, правда, їх поперейменовували, а Зелених Ярів, гадаю, може, навіть він один в Україні, таке село. дві тисячі двадцятий рік, одинадцяте березня. Оголошується карантин щодо пандемії по ковіду. Ковід крокує нашою планетою, заполонює всі країни. Люди ще не знають до кінця, як з ним боротися, ще не вивчена дія оцього підступного коронавірусу. От, і це тоді спричинило такі великі зрушення і в економіці, і в політиці всієї планети. Ми пам'ятаємо, що і в Кагарлику це також мало своє значення. В Кагарлику була організована лікарня саме ковідна, і тут лежали люди із багатьох районів Київської області в ті часи. Сьогодні ковід порівняно із війною, яка Гримить на українській священній землі, здається, якщо не дрібницею, то якимось проминущим епізодом. Сьогодні люди навчилися з ним краще боротися, з'явився імунітет, щеплення від цієї таки небезпечної хвороби, тож здоров'я своє бережіть і дотримуйтеся по можливості санітарно-гігієнічного режиму щодо ковіду. Ну а щодо Москви, то нам треба дотримуватися інформаційної гігієни і знати, який це підступний ворог, що можна очікувати від нього будь-чого. Але ми знаємо, що ми переможемо.